На дитячі ігри на будівельному майданчику. Паркан, який нещодавно тут стояв, знесли. А ще раніше паркан загороджував ось ці купи сміття. Нині воно розлітається по усьому мікрорайону та створює небезпеку для мешканців будинку. Люди обурені, що біля їх осель утворився смітник. Вони зверталися до різноманітних інстанцій, але їх ніхто не чує. Зрештою, зателефонували на гарячу лінію Народного контролю. Вже місяць люди живуть поряд з сміттєзвалищем, а у дітей з'явилися нові забавки – гулянки на будівельному майданчику.
Там стоять металеві прути недобудованого будинку. Це, звісно, що діти підуть туди гуляти. Зараз почнуться канікули, і всі діти будуть бездоглядні, і всі, хто хоче якихось пригод, звісно, підуть на таке недобудоване будівництво.
Це є проблема цілого мікрорайону. Як ви бачите, тут клейонка, пластикові бутилки, дерево, будівельне сміття. Якщо цього зараз не забрати, антисанітарний стан буде розповсюджуватись по цілому мікрорайону.
Била на сполох і керівник місцевого житлово-експлуатаційного об'єднання.
Попова 16/17 у нас на балансі прийнят тільки один під'їзд, це другий. Перший під'їзд там недостройка. Чия ця недостройка, ми не знаємо. Я визивала міліцію, я визивала спецінспекцію, я писала на Хачатуряна, я писала на Марковського, то есть що таке у нас случилось.
Аби розібратися, хто має відповідати за цей безлад, журналісти Народного контролю пішли до міської спецінспекції. Там роз'яснюють, забудовником, який тут хазяйнував, угоду розірвано. Шукають нового підрядника.
Буде укладено договор з новим підрядником на виконання цих робіт, буде відновлено огорожу і, ну, я думаю, напевне, буде і вивезене будівельне сміття.
Під час підготовки цього сюжету журналісти Народного контролю знайшли нинішнього очільника міста біля недобудови. Тут все ж почали прибирати. Виявляється, міські посадовці знали про те, що тут коїться, відколи знесли огорожу ще місяць тому.
Це був об'єкт військових. І коли зняли забор, я його побачив це зразу ж на фотографії. І зразу ми ж спланували, що будемо робити, у принципі, цю роботу.
Народному контролю секретар Кіровоградської міськради Іван Марковський пообіцяв на найближчій нараді підняти питання загородження недобудови. Ми триматимемо це питання на контролі. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.